Президент Путин сегодня провел экстренные переговоры с главой МИД Ирана Аббасом Аракчи. Президент назвал американские удары по ядерным объектам Тегерана абсолютно неспровоцированной агрессией, для которой не было и нет никаких оснований. Иранский министр поблагодарил Москву за поддержку. Аракчи напомнил, что именно Москва сыграла ключевую роль в ядерных переговорах и продолжает активно сотрудничать с иранскими учеными на строительстве АЭС Бушер. Агентство Рейтер сообщает, что верховный лидер Ирана Аятолла Хаменеи, которого Трамп обещал убить, передал через главу МИД личное письмо Путину с просьбой о поддержке. В Кремле заявили, что про письмо ничего не известно. Отвечая на вопрос о том, что Россия готова сделать для Ирана, Песков ответил, все зависит от того, что необходимо Ирану. Сами переговоры на таком высоком уровне всего через день после американских ударов свидетельствуют о тесном взаимодействии двух государств. Ну и зам главы российского МИДа Рябков только что, отвечая на вопрос, запрашивал ли Иран военную помощь, сказал, что Москва и Тегеран сотрудничают в разных сферах, но раскрывать детали прямо сейчас было бы безответственно.
Вы совершаете визит в Россию в сложный период, период резкого обострения ситуации в регионе и вокруг вашей страны. Наша позиция в отношении происходящих событий хорошо известна. Она ясно изложена, артикулирована Министерством иностранных дел от имени России и, э, вы знаете, о позиции, которую мы заняли и в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций. Неспровоцированная абсолютно агрессия против Ирана не имеет под собой никаких оснований и никаких оправданий. У нас с Ираном давние, добрые, надежные отношения. Мы со своей стороны предпринимаем усилия для того, чтобы оказать содействие иранскому народу.
جناب آقای رئیس جمهور از.
Наша встреча проходит на фоне стремительно усугубляющегося кризиса в регионе. Между нашими странами сложились тесные и добрые отношения, и в последние годы они приобрели стратегический характер. Мы постоянно консультируемся с российскими коллегами по всем ключевым вопросам международной безопасности. В области ядерной энергетики Россия является нашим надежным партнером. Она строит атомную электростанцию в Иране и оказывает серьезную помощь. Кроме того, российская сторона сыграла важную роль в переговорах по ядерному соглашению, благодаря чему нам удалось достичь важных договоренностей. Но, как вы видите, ситуация стремительно обостряется.
С сожалением отмечу, на нас была совершена агрессия, удары были нанесены по нашим объектам. Причем ответственность за это несут не только Израиль, но и Соединенные Штаты. Эти действия абсолютно незаконны, они грубо нарушают международное право и нормы. Мы, в свою очередь, защищаем свой суверенитет, и эта защита абсолютно легитимна. Хочу поблагодарить российских друзей за решительное осуждение этой агрессии. Сегодня Россия занимает правильную позицию, позицию в защиту международного права и справедливости.
В Кремле состоялась встреча министра иностранных дел Ирана с российскими официальными лицами во главе с президентом Владимиром Путиным. Следует отметить, что Владимир Путин предлагал выступить в роли посредника в урегулировании конфликта между Соединенными Штатами, Израилем и Ираном. Можете рассказать о текущих отношениях между Москвой и Тегераном, а также о том, как они могут развиваться в дальнейшем?
Relationship and where you see it.
The Iranian uh, foreign minister, you know, a couple of days after American strikes, is a very strong show of support by Putin.
Тот факт, что Путин принял у себя министра иностранных дел Ирана всего через несколько дней после удара США по Ирану, нанесенного по инициативе Дональда Трампа, свидетельствует о прочной yes.
For Putin to host uh, the Iranian foreign minister is a very strong show of support.
поддержке Тегерана со стороны Москвы. Это весьма значимый политический жест.
I think Putin and China both are very strong supporters of Iran.
На сегодняшний день, на мой взгляд, именно Россия и Китай остаются главными союзниками Ирана.
Putin has got drones and missiles.
В Білому домі не оминули цього конфлікту. Там заявили, що президент США, як і раніше, налаштований на переговори з Іраном про вирішення поточного конфлікту. Він е, активно залучається до вирішення питань, які там виникають, набагато. Це відбувається швидше та краще, аніж на території України. І сі ен ен назвали п'ять способів, як Іран може помститися за дії Сполучених Штатів Америки після того удару по ядерних об'єктах Ірану, який відбувся нещодавно. США атакували атомні об'єкти в Ірані, заявивши, що воюють не з Тегераном, а з його ядерною програмою. Також у Білому домі надіслали чіткий сигнал: якщо Іран вирішить відповісти на американські удари, це матиме серйозні наслідки для нього. Очільник Пентагону пообіцяв, що США вдарять по Ірану з небаченою досі силою. Як пише сі ен ен, виступаючи в Стамбулі у неділю двадцять другого червня, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив, що його країна має різноманітні варіанти відповіді на атаки Сполучених Штатів Америки. Іран може завдати удару по військових інтересах США в регіоні з допомогою проксі-сил в Іраку, Ємені та Сирії. США мають присутність на дев'ятнадцяти об'єктах на Близькому Сході, з яких вісім вважаються постійними. Станом на тринадцяте червня кількість американських військових у регіоні становила сорок тисяч. Іран може зірвати світову торгівлю нафтою Іран має можливість вплинути на комерційне судноплавство у Перській затоці, зокрема перекривши Ормузьку протоку, ключовий шлях транспортування нафти. Хоча наразі поставки нафти не перервано, будь-яка спроба заблокувати протоку може викликати глобальну нафтову кризу. Через протоку щоденно проходить близько двадцять мільйонів барелів нафти. Перекриття протоки може підірвати економічну програму Трампа, підвищити інфляцію і спричинити стрибок цін на нафту. Іран може прискорити розробку ядерної бомби. Деякі експерти вважають, що Іран тепер, ймовірно, пришвидшить рух до створення ядерної зброї. Навіть у разі зміни режиму нове військове керівництво може бути ще більш войовничим і прагнутиме створити бомбу як засіб стримування. Експерти також припускають, що Іран міг перемістити запаси збагаченого урану зі своїх об'єктів під час ізраїльських атак. Очікується, що Іран вийде з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Іран може обмежитися ударами по Ізраїлю. Першою відповіддю Ірану на американські удари стала атака не на Сполучені Штати Америки, а саме на Ізраїль. Ймовірно, Тегеран прагне уникнути прямої конфронтації з США і обмежитися війною саме з Ізраїлем. Іран також може вдатися до кібератак або терористичних актів, оскільки військові можливості Ірану ослаблені. Експерти припускають, що КВІР може вдатися до асиметричних відповідей, таких як тероризм або кібератаки. Ймовірно, вони шукатимуть способи атак, які США не зможуть легко відбити, вважає аналітик сі ен ен Девід Сенджер. Попри втрати, КВІР все ще має ресурси як у регіоні, так і за його межами, що робить США вразливими у глобальному масштабі. Є ще один, до речі, сценарій – це повернення Ірану до ядерних переговорів зі Сполученими Штатами Америки, але він наразі залишається малоймовірним. Як бачимо, просто величезна різноманітність варіантів, якими Іран міг би помститися Сполученим Штатам Америки, проте невідомо, це, знаєте, звичайні погрози, як в стилі Рашистської Федерації дуже багато люблять говорити, а на діях самі бояться якихось глобальних змін. Або ж дійсно це серйозно вплине на рішення і представництво Ірана буде діяти у своїх інтересах. У Сполучених Штатах Америки, до речі, не дуже радісно відреагували на те, що трапилося. У кількох містах США відбулися протести проти авіаударів по Ірану та взагалі ймовірної війни. Мітингарі звинуватили владу у провокуванні конфлікту і закликали до деескалації. Про це розповідається з посиланням на Нью-Йорк Таймс. Сотні протестувальників зібралися у Вашингтоні, Сан-Франциско, Нью-Йорку, Бостоні та Чикаго.
Американці виступили проти військової ескалації з Іраном, і біля Білого дому вийшло щонайменше двісті осіб. У Чикаго мітингарі тримали плакати проти війни, виступаючи за мирне рішення конфлікту. Це найгірше, що могло статися, заявив учасник протесту в Чикаго іранець за походженням Алі Тарок, коментуючи авіаудари Сполучених Штатів Америки по Ірану. Масштаб протестів був помітно меншим, ніж під час нещодавніх акцій на день народження Дональда Трампа, але у багатьох містах активісти вийшли попри дощ і підвищені заходи безпеки. До слова, Трамп здійснив ракетно-бомбову атаку на ядерні об'єкти Ірану, що може призвести до наземної операції або ж капітуляції іранського режиму. Атака на Іран є частиною стратегії Трампа для зміцнення своєї внутрішньополітичної позиції та демонстрації сили в міжнародних відносинах. Цей крок може призвести до відновлення двополярного світу, підвищення ціни на нафту та змін в геополітичних альянсах. Щось страшне відбувається у світі, такі колосальні зміни. І знову ж таки у Сполучених Штатах Америки чергові протести. Людям взагалі не подобається політика Дональда Трампа. Він фактично сам вирішив завдати удару по ядерних об'єктах Ірану, ні з ким не порадившись. І ось так імпульсивно він виголошує більшість своїх рішень. І це дійсно дивно, адже сьогодні він думає по одному, завтра по-іншому. І це не подобається ні всьому світу, ні самим американцям. І вони це показують своїми протестами масовими, які відбуваються також на початку того, як Дональд Трамп тільки посів свою посаду. Вони знімали відповідні відео, викладали їх у мережу, вивішували чорні прапори, показуючи, що взагалі це не те, чого вони хотіли, і тому не в захваті від Дональда Трампа, скажімо так, коротко, але цій людині взагалі все одно, що про нього думають. Він хоче запам'ятатися, залишити свій слід в історії та й все. Тому робить так, як йому заманеться. Тегеран, до речі, завдав нової серії ударів по Ізраїлю. Цахал атакував військові об'єкти в Ірані. Тривога лунала в Єрусалимі, центральному Ізраїлі та на півдні країни. У деяких регіонах прильоти зафіксовано безпосередньо поблизу цивільних і стратегічних об'єктів. Ракети били по Ізраїлю близько сорока хвилин. Це одна з найтриваліших атак Тегерана за весь час війни. Повідомляється щонайменше про сім місць прильотів. Один із них у районі Ашдода, де ракета впала біля стратегічного інфраструктурного об'єкта через пошкодження в кількох місцях. На півдні країни навіть зникло світло. І на фоні цих подій, які відбуваються в Ізраїлі, навіть оголосили евакуацію українців у більш безпечні місця, аби вони і там не піддавалися ось цим страшним ударам, які відбуваються там не з боку Росії, а з боку Ірану. Хоча ці дві країни прекрасно взаємодіють один з одним.
І ось ем, голова Ем Зе Ес Ірану відвідав Москву, аби просити допомоги. Він приїхав, аби попросити Володимира Путіна про додаткову допомогу після атак, які ось це відбувалися від Сполучених Штатів Америки на ядерні об'єкти. Про це розповіли в Reuters. За словами джерел, голова Ем Зе Ес Ірану передав листа від Хаменеї Путіну з проханням про підтримку. Зазначається, що Іран не вражений наявною підтримкою від Росії. Там хочуть, щоб Путін зробив більше Ізраїлю та США ем, завдають ударів. Проте не було зазначено, якої саме допомоги очікує Іран. Перед приїздом голови Ем Зе Ес Ірану в Кремлі не анонсували тему розмови, однак після зустрічі стало відомо, що лідер Р Ф назвав удари по Ірану неспровокованою агресією, яка не має виправдання.